Вийшов. Ракітін готовий розігрувати і по сигналу через Доманського. Доманський, Доманський пробиває. Небезпечно, небезпечно пробиває п'ятнадцятий номер. Ракітін зліва, Ракітін продовжує, Доманський залишав, не встигав відгукнутися та проштовхнув все-таки Ракітін. Моменту профі у Доманського релів комфорта. Михайло Коваленко у підсумку кутовий для профі. Доманський простріл, Ракітін один дотик у ближній кут не влучає. Але на власній половині поля впевнено Лів Комфорт. Хоча от зараз зліва вже Безпальчук із профі підхопив, на Ракітіна віддав. Андрій пробив, голкіпер не зумів як слід парирувати. І добивання Безпальчук забиває гол один нуль. П'ята хвилина, профі повів. Голкіпер профі вкидає головою перший суперник на м'ячі Коваленко. Виходить голкіпер Лів Комфорта і залишає м'яча у грі. А далі вже польовий ледь не віддав пас. Ракітін, Безпальчук. Безпальчук проходить повз восьмого номера. Віддає на партнера. Хороший розіграш. Гол. два нуль. Антон Доманський віддає гольовий пас на Олексія Безпальчука. Ну а Безпальчук він оформив уже дубль. два нуль. Аут для ФК Профі. Орлов. Центром. Ракітін. В цьому матчі наразі практично середина першого тайму і рахунок два нуль. Профі в два голи веде у матчі з Орлов. Орлов змістився вже на чужу половину. Орлов і на Безпальчука покотив. Безпальчук б'є. Грає Коваленко на лінії, але м'яч у Безпальчука і його простріл. П'ятою. П'ятою в аут грає Сергій Долгий із профі. Правим краєм Лів Комфорт розіграє. Проходить скидка на Квася. Квась на швидко. Василь Іваненко. Далеко уперед і зараз точно. Доманський головою. А стійка грає і біля чужих воріт на постійні гострі атаки від суперників.
Квась. Квась в один дотик. Про... Один в один, даруйте, він проти Орлова і проходить. Ще одна передача проходить на Антона Доманського уже центром і віддавав цей пас Безпальчук. Доманський його момент. Доманський. Ніяк не вицілить. Ніяк. Безпальчук. Виборов м'яча у восьмого номера суперників. Б'є. Безпальчук і Коваленко. Але поперечний пас на Кепа не проходить. М'яч у руках голкіпера суперників. Кинув Іваненко, скинув один дотик Безпальчук і пішла зустрічна передача. М'яч знову опинився у ногах Доманського і на сімнадцятій хвилині вже не схибив Антон Доманський, він забиває. Рахунок стає три нуль. За три з половиною хвилини до завершення першого тайму. Жовту реф на дальній бровці показує стражу воріт Лівкомфорта Михайло Коваленко. Антон Момот. Трохи перепочине у Лівкомфорта лише одна заміна. І профі, і профі з м'ячем Ракітін повернув на Безпальчука. Безпальчук, розпочалася заключна хвилина першого тайму. Пробиває Безпальчук. Перерив Коваленко. Буглак. Вдала спроба один в один проти Ракітіна. Ракітіна флангом запускає Орлов. Андрій Ракітін простріл. Довгий. Як слід. Не пішла передача в центр. М'яч залишається у будівельників і удари з правої ноги низом. Квась проте от зараз Ракітіна він не обігрує, але аут для будівельників і розіграш. Квась зробив забігання, віддавав Левченко саме на Квася. Профі відповідає Доманський. Доманський момент, удар з меж володіння. Момат б'є низом у ближній кут. Іваненко забирає. Втратив, але і видряпав м'яча в суперника. А далі задалеко відпускає і профі перехоплює з лівої Орлов. З лівої Орлов забиває голову дальній кут. Відзначається десятий номер колективу профі. Артем Орлов, рахунок стає чотири нуль на п'ятій хвилині другого тайму. На випередження Буглак залишив для партнера, той пробиває. Іваненко на кутовий перевів. Сергій Долгий. Бойко. Безпальчук його момент. Безпальчук пробиває, готував удар. Кидає, що чіпляється. Момот, скидка від Момота. Перехоплена Орловим. Долгий. І на третього знову профі.
Левченко. М'яч у межах поля. Простріл, удар! Стійка. Нещасний. Квась, від нього втрата. Моменту Доманського. Вихід віч-навіч. А Коваленко забере. Хотів покласти голкіпера. Доманський, Доманський видряпав на чужій половині. Пробиває знову Михайло Коваленко. Гра продовжиться після тайм-ауту. З чужої половини профі аут розіграв. Доманський. Доманський бере на себе ініціативу. Доманський простріл, а там підставляє ногу. Ногу підставляє Олексій Безпальчук і гол. п'ять нуль. Розпочалася п'ятнадцята хвилина другого тайму. п'ять нуль. ФК Профі, ФК Лів Комфорт. Безпальчук забиває свій третій гол. Доманський віддає свій другий гольовий пас. Підкат від Буглака. Здоровесенький підкат від Буглака. Він тягне м'яч. Ну тут Іваненко вступає у гру. Перериває. Вже останній пас. Відскок від Буглака. Профі. Два порушення правил. Ракітін виконуватиме штрафний. Андрій пробиває, влучає в стінку. Відскок. В центрі готовий партнер зустрітися, пробити. Так воно й трапилося, але удар був заблокований. Доманський розігнав контрвипад, пробив. Захищався Лев Комфорт і Буглак. Знову на швидкості Олексій. Олексій Буглак. Безпальчук. У нього м'яч відібрав Момот. Момент буде у Буглака. Олексій. Зміщення. Пас. Удар. Гол. Забиває Лів Комфорт з лівої ноги у дальній від голкіпера кут. Антон Момот. Це перший гол. Це перший гол для Лів Комфорта. І забиває цей м'яч колектив Лів Комфорт трохи більше, ніж за хвилину чистого часу до фінального свистка. По сигналу Доманський розіграє з центрального кола. Залишив партнера і кеп. Квась. Квась. Номер зробити, все-таки назад скидає. Буглак. Буглак. Знову ледь не втратив м'яча. Квась. Його удар забирає Василь Іваненко. Шостий зараз могли забити, але стійка зіграла за будівельників. Профі набере сьогодні три залікових бали і матиме сумарно чотирнадцять очок після уже дев'яти зіграних матчів. І прямо зараз це буде у турнірній таблиці наступна ситуація у профі. Профі ділитиме.